Усім привіт! Ви на каналі Pavlo Create. Сьогодні я нарешті вирішив випробувати свій новий 3D принтер. Це elegoo Neptune 4 Pro. Спробуємо сьогодні надрукувати модель дракона ось таким пластиком. Це Spectrum PG Premium. Зараз я його встановлю та подивимося, як друкує цей принтер. Так, принтер вже працює. Ось таку модельку я туди завантажив. Це дракончик. Буде брелок для ключів. Швидкість друку тут стоїть 150 мм за секунду, швидкість переміщення 200. Це вже третя моя спроба надрукувати цю модель. Перша спроба була ось така. Якесь місиво. Слої лягали рівно, але не було ніякого злипання між слоями. Ось це моя друга моделька, яка починала друкуватись. Все точно ж таке. Першу модель я ставив при обдуві 100%, другу 80%. Зараз поставив 50% і збільшив температуру до 255. Далі, з чим я зіткнувся? Перша проблемка була це додавання цього принтера в слайсер Cura. Виробником вказано, що там буде в наявності цей принтер, можна буде його легко додати, але я такого в своєму слайсері не знайшов. Встановивши три різних версії, і там теж я не знайшов. Тому мені довелося шукати початковий та кінцевий G-коди, прописувати параметри столу, висоту, на яку може друкувати цей принтер.
Далі друга проблемка з'явилась, це те, що в мене не показувало ось цю модельку тут на екранчику. Я знайшов розширення для кури, встановив його, та все запрацювало. На що ще я звернув увагу свою? Це те, що на кожній із осей на двигунах є ось такі наліпки високої температури. Перший раз, коли я доторкнувся до двигуна, я, чесно кажучи, злякався, тому що він був дуже гарячий. Можливо, це норма для цих принтерів, тому що він може друкувати на великій швидкості. Да, і зараз він друкує, в принципі, не на маленькій швидкості, 150 мм. І тому в мене виникає питання, чи це норма для цього принтера, чи ні. Тому що в порівнянні з моїм самозбірним 3D принтером вони гріються в 2-3 рази сильніше. Тому якщо хтось щось знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Що ж, давайте дивитись на кінцевий результат. Що в мене вийшло? Точніше, спойлер, нічого не вийшло. Ось така моделька. Перше, це я зламав їй роги при відділенні підтримок, зламав ногу, зламав крило. Прям політравма якась. Скоріш за все, це не через те, що я йому неправильно відділяв підтримки, а через те, що виставив неправильні параметри друку. Друкувався ця модель з PG Premium. І, як бачите, результат аж ніякий. Слої між собою не спікаються, ну, не всі. Так що ось так. А зараз я покажу модель, яка друкувалась звичайним PG пластиком. Ось така моделька вийшла.
Все дуже добре, все гнеться, еластичне, нічого не ламається. Тому я рекомендую перед кожним друком, а особливо якщо ви друкуєте новим пластиком, для початку друкувати температурні вежі, ретракти і так далі. Проводити тести, а потім вже друкувати якісь моделі. Якщо ви можете щось підсказати з приводу ось такого, то, будь ласка, пишіть коментарі. Не забудьте написати коментар про те, що я у вас запитував за двигуни. Якщо сподобалось це відео, став лайк, підписуйся, пиши коментарі. Всім гарного дня!